У кожного з нас є своя нейросистема, яка реагує, діє, сприймає інформацію через певну призму, тому я це називаю нейромоделлю. Про нейромоделювання я говорю багато через свій освітній підхід Open Circle або відкрите коло. Отже, кожен з нас є носієм певної нейромоделі. Для того, щоб ми взагалі комунікували і могли діяти спільно, ми так чи інакше синхронізуємось. Нейросистема моя зчитує вас, а ви мене з першої долі секунди, як тільки ми побачилися. Далі ми можемо так само йти в глибший контакт, знайомство, або просто ігнорувати те, що считала наша нейросистема. Як би там не було, ми синхронізуємося, поки ми взаємодіємо. Але синхронізація може відбуватися не тільки в родині, вона може відбуватися не тільки в колективах, але й в дуже великих групах, наприклад, в народі чи в країні. Тобто існують нейросистеми народу і нейросистеми країн. Іноді вони є одним цілим, але дуже часто, якщо не майже завжди, це дві різні нейромоделі, які якимось чином між собою взаємодіють. А в нейросистему країни входить те, за якими принципами побудовані там державні інституції, які правила там існують офіційно, неофіційно і так далі. А нейросистема народу, по суті, несе кодування взаємодії народів, пращурів на певній локації, певній території, в певних звичаях, утворенням культури і мови і так далі. Відповідно, у нейросистеми України є свій малюнок, у нейросистеми українського народу є інший малюнок. І взаємодію двох цих малюнків ми яскраво бачимо на початку повномасштабної війни і зараз розгортання цієї яскравої взаємодії. Я ж запрошую вас дослідити взагалі сутність нейромоделі українського народу. Що там насправді знаходиться на тілесній свідомості нашого народу і, відповідно, носієм чого являються українці, ті, хто ідентифікують себе як українці, що є дуже цікавим і унікальним на чуттєвому полі, тому що там закладені відносини чоловіка і жінки, наприклад, або деяких традицій в самій родині. Ще цікавіше, яка насправді наша ментальна свідомість? Те, що вона європейська, ми вже згадали і збагнули. Але чому у нас є своя унікальна специфіка і чому зараз європейський західний світ дивується нашій мужності, сміливості і незламності? Що ж у нас є?
Можливо, відповідь ви знайдете на іншому рівні, яка ж духовна свідомість саме є частиною нейромоделі українського народу. Якщо вам цікаве це абсолютно авторське, суб'єктивне дослідження, яке базується на моєму власному підході у вивченні нейросистем, я запрошую вас у відкриття лекції про нейромодель України, яка буде не про ту традиційну або цікаву, різноманітну, різнобарвну історію, про яку говорять дуже багато класних і професійних істориків зараз. Але, можливо, ви побачите такий ракурс розуміння народу, що збагнете більше про себе.